Всім привіт! Почався новий рік, сьогодні друге число, і я йду здійснювати нарешті свою давню мрію. Це досить смішно, адже мрія така, зараз вам покажу. Давно готувалася, все чомусь відкладала, але врешті-решт зрозуміла, що це мені потрібно. Отож, йду я куди? В спортивний тренажерний зал. І ось, заходжу в обов'язковому порядку. Досить цікаво, ні разу не була в тренажерному залі, тому будемо пробувати. Ну, тут сходів, а сходів. Тренажерний зал на другому поверсі, на третьому поверсі роздягалка. Зараз коротенько розкажу, поки йду. Спочатку мені дали заповнити анкету своїми персональними даними з тим, що я не хворію на хвороби, вибачте за тавтологію, які можуть перешкодити заняттю спортом. І ось я вже все заповнила і отримала ось такий ключик. І будемо трішки займатися. Так коротенько покажу, тому що я зараз займаюся з тренером. Це перший раз. Вона мусить мені показати, що й до чого. І, бачите, трішки затулила. Це я ось так уже після тренування. Ноги не зовсім працюють. І покажу ще частинку другого тренування зараз, щоб просто хоча б декілька вправ показати, ну, наскільки це можливо. Досить важко, не знаю, як це знімають, але справа в чому? Справа в тому, що коли ти займаєшся, то ну, треба, щоб знімав хтось збоку. Або брати якусь таку камеру, яка буде сама по собі тебе знімати. Тому що, чесно вам кажу, нереально і знімати, і щось робити. Ось тут ця вправа на ноги, і, чесно, руки мають триматися, а не знімати. Дуже важко <laughs> оце все показати. Але, тим не менше, це я другий раз вже робила сама все, і мені все вдалося, я позаймалася. Всі повністю вправи, ті, що були пропрацьовані детально, я зробила сама, і мені це все дуже сподобалося. Отож, буду ходити. І ще одне, вирішила, це вже інший день, як ви розумієте, так? Йду, купила собі книжку, ось таку, якось покажу, що й до чого. Дуже хочу подивитися такий міні-серіал зняти по цій книжці, більш детально потім розкажу. Але е, поки що вирішила трішки прогулятися містом. Сьогодні у мене третє число, ще вихідний день, і тому трішки покажу, дивіться, третє січня, дощик, і у нас така ялиночка, ялиночка така досить бюджетна, дуже така Цікава. Вирішила обійти і показати. Така патріотична, класна, мені дуже сподобалося. Ця ялинка, напевно, в своїми емоціями і вкладеним трудом, хтось вже зірвав, бачите, які люди, варта, варта всіх ялинок світу. Дуже гарно, дуже так зачіпає. І я думаю, щоб зробити оці всякі такі наліпки, іграшки, а-ля іграшки, потрібно було прикласти руки. Це як емоційна ялиночка, щось такого плану, і воно дійсно круто. І хотіла вам показати трішки, у нас є така алейка. Дивіться, як класно, так кожна школа, я так розумію, ну не кожна, але бо шкіл багато дійсно у нас, але деякі школи робили ось такі прикраси, і тут навіть десь десь написано до Нового року, з якого це ліцею ось такий виріб. І дуже цікаво, я зараз так пройдуся полегенько, вам покажу. Я так думаю, що зазвичай ближче до Нового року, там з Різдва до Нового року тут фотографувалися люди, ходили, гуляли. Взагалі, ось така задумка дуже гарна, мені дуже подобається. І я вам скажу, що, напевно, наша свідомість трішки міняється. Ми починаємо цінувати дійсно цінні речі, ми переформатували свій мозок за цей період часу і розуміємо, де справжня краса, де дійсно важливо, а де не зовсім. Можливо, не у всіх, можливо, це частково тільки так, я суб'єктивно про себе говорю, але бачу, що навкруги люди стають трішечки інші. Це і добре, і зле. Інші вони стають і в поганому сенсі, і в доброму. Тобто в доброму те, що я сказала, в поганому ми стаємо трішки жорсткішими.
Всім доброго вечора, давно не виходила. Сьогодні перед день святого вечора, другого, і казала, що не буду святкувати, але подумала, що трішки варто. Була в магазині, купила яйця, ну це не для святого вечора. Купила ось такі формочки для печива, завжди хотіла червоненькі, і знайшла в копірці досить цікаві для любителів. Купила мак для куті, купила тостовий хлібчик, ми часто робимо тости. Купила одну цибулинку, треба буде. Купила халву, таку маленьку беру соняшникову. Зараз покажу. Вона досить цікава, але саме маленька, тому що велику упаковку на триста грам мені ну, не потрібно. А ось, ось таку халвушку, досить цікава, ванільна. Якраз так на одну кутю мені вистачає п'ять штучок.
Купила трішки картоплі на вареники. У нас буде ще менший стіл. Не планую нічого особливо готувати. І, ну, тому що завтра робочий день повноцінний. І взяла ось такі янго, але не сосиски, а сардельки. Хочу попробувати, як воно, що й до чого, чи воно вартує того чи ні. Зараз секундочку, дещо вам покажу. Уже на даний момент у мене полегенько варяться опеньки, тому що вони варяться досить таки довго. Я за цей час поскладаю це все. Тут можна, в принципі, і лишати, тому що зараз буду картоплю чистити. Так, а ці штучки залишаю, буду печиво якось пекти. Цікаво, з чимось. І вирішила трішки посидіти, подивитися ютубчик, відпочити від усього. Завтра теж складний робочий день. І хотіла поділитися, купила, угу. Купила собі книжку. Купила книжку досить така цікава, але підліткова. На американський манер. Так собі йде, напевно, уже не той вік. Зараз, напевно, дійсно почищу картоплю. І е, завтра зранку планую все зварити, запарити мак, е, натерти е, халву, зробити вже все для куті і, в принципі, вареники залишаться. Гарного вечора всім!
І ось у нас доброго ранку, майже сьома ранку. І я маю ось таку кутю. Водичка вже кипить. І ми будемо ставити, я вважаю, що це мега зручно. Ось такий пакетик в киплячу воду. Ось так, щоб не обпектися, наскільки говорити до готовності сорок хвилин. От і питань немає. Значить, сорок хвилин. Це у нас зараз що? шість п'ятдесят два. Добре, сорок хвилин. Так що кутя вже вариться. Додатково зварена вчора картопелька і додатково зварені вчора грибочки. Будемо робити все, що потрібно. І далі покажу. А поки що ой, йду пити кофе. Всі в мене ще сплять, а на дворі страшна погана погода. Наскільки погана, що я вночі в другій ночі проснулася, не могла заснути, дуже сильний шквальний вітер. Я не знаю, чи то з мокрим снігом, чи з чим. Вікно геть закидало. Тому я вам скажу, що мої плани сьогоднішні можуть трішки порушитися, але, але будемо бачити. Наперед не думаю, можливо, вдень буде краще.
До речі, не можу налюбуватися своїм манікюром, навіть коли погано, бачите, от при поганому освітленні він все одно ось такий яскравий. На ялинку досі ще не купила верхушку, верхівку, але тим не менше вона красива і мені все подобається. Але помітила, що дуже мало її включаю. Тому зараз буду готувати, можливо, для хорошого такого настрою, і включу додатково ще гірлянди, щоб ялиночка світилася, тому що ну, буквально ще трішки і потрібно буде це все розбирати. Хочу купити, до речі, не поділилася, ще, можливо, декілька іграшок куплю. Хочу купити для оцих всіх сріблястих, золотистих іграшок такий, як, як коробочку, щоб все дуже спокійно, класно поскладати, щоб ця ну, позолота. А ну, зараз в мене тут дуже багато шнурів, так що ми зараз включимо, щоб оце все, що... О, дивіться, класно. Ну, вже зовсім інший варіант, так? І вже якось готуватись буде набагато приємніше. Мені дуже подобається. Сьогодні ще купа роботи, треба буде швидше працювати. В принципі, вчора вже купила все, тому не думаю, що буде щось погано. Сьогодні вже просто готувати. Ще зараз буду ставити на пампушки. Знайшла, до речі, дуже хороший рецепт на той святий вечір, але чомусь вам не показала, як готувати. Бачите, як класно. Одна гірлянда світить двома кольорами. Тому зараз покажу, що й до чого, і буду чекати якраз поки пшеничка вариться, готується, буду чекати. Поки вариться пшеничка, ми будемо з вами зараз все готувати до пампушки. Пампушки я вже пробувала робити, тому точно знаю, що вони в мене вийдуть. Так, зараз затаруємо. Тут має бути пів літри води. Пів літри води будемо міряти звичайною, звичайною банкою. Нічого такого не видумала. Поки пшеничка у мене кипить, наливаємо сюди пів літра води. Ану, налили. Таруємо. Тепер у нас має бути пів склянки цукру. В принципі, в рецепті написано, що склянка має бути двісті п'ятдесят грам. Тобто пів склянки цукру – це є сто двадцять п'ять грам цукру. Так що тут не треба нічого видумовувати, просто нам присипемо. До речі, як не дивно, вони не є солодкі.
сто двадцять п'ять. Я чомусь на грам завжди переважую. сто двадцять п'ять грам цукру. Далі пакетик ванільного цукру. От не пам'ятаю, чи я купила вчора, чи не купила. Ну, ваше буде без ванільного цукру. Далі двісті п'ятдесят, сто двадцять п'ять грам олії і дрібка солі. Чуть-чуть солі, я сьогодні ще сіль маю купити. Виявляється. Так, сто двадцять п'ять грам олії. Ой, дрібка солі. Дрібка солі. І все оце кладу на що? На вогник. Будемо зараз проварювати на невеличкий такий, на газову плитку, і будемо зараз має закипіти. Отож, зараз спробую переливати, тому що, щоб швидше остило. Вона ще, в принципі, ну, як гаряча, все відносно тепло. Ще заскоро. От оця маса, вона має остинути десь приблизно до тридцяти шести градусів. Це важливо, якщо буде засильно гаряча, але зараз трошки віддасть е, цій мисці. Якщо буде засильно гаряча маса, ну я легенько пальчиком, гаряча ще, м, то просто дріжджі самі по собі, вони не активуються і буде дуже погано. Тому поки що чекаю, поки вона трішечки зараз остине, і будемо е, замішувати тісто, дріжджі і борошно. Отож, трішки вже застило, зараз даю е, дріжджі. Дріжджі потрібно у нас, а ну секунда. У мене залишилося з того разу дріжджі звичайні, живі, нам потрібно п'ятдесят грам. Зараз буду пробувати відділити, бо чесно не знаю, скільки з цього буде п'ятдесят грам. Напевно, десь отак. Ану. Зараз, раз. Так, зараз. Опа! тридцять два, сорок, ще десять грам. сорок чотири, сорок сім, м-м, ще три. сорок дев'ять. сорок дев'ять. М-м. Ну, сорок дев'ять, так сорок дев'ять. Зараз буду розмішувати.
Трюм. Напевно, що ложкою. Треба, щоб повністю розійшлися в тепленькій водичці. І будемо додавати борошно. Так, складається враження, що замалий буде, замала оця салатничка буде, тому що борошно десь треба буде около кілограма. Тому зараз буду переливати в інший салатник, і, але перше, щоб дріжджі розпустилися. Так що таке то воно. Отож, вирішую класти ось таку. І зараз трішки отак. О! І зараз ми будемо вимішувати тісто. Все, перелила. Таруємо. І зараз буду досипати борошно. Так. Навіть не знаю, чи в мене є кілограм борошна, але зараз. Так, поки що чотириста одинадцять грам. Зараз будемо дивитися, як воно себе покаже. Може, не треба так буде багато. Треба по частинках, щоб розуміти, чи буде ок, чи не ок. Ні, це тільки як розчина. Хороша така розчина, звісно. Так, чотириста одинадцять досипаємо ще. Нема в мене стільки борошна, треба буде докупити. Угу. Так, двісті сорок шість. чотириста одинадцять плюс двісті сорок шість. Ну, дивлюся, чи в мене може тут десь ще є якісь завалялося.
Ні, на жаль, нема. чотириста одинадцять плюс двісті сорок шість. Бачите, воно, виходить, що шістсот п'ятдесят сім. Треба по-любому ще, бо, бачите, малувато буде. Тому зараз піду в магазин ще по борошно куплю, бо і на варенички треба, і повертаюся. Треба ще буде, скільки? шістсот п'ятдесят сім, ну, ще десь треба буде триста грам по-любому.
Так, отож, купила я ще борошно. Зараз досипаю грам, було що, шістсот з копійками. Так, щоб замісити тісто. Пробую. Буду бачити зараз. Так, поки що двісті з копійками. Так, зараз буду бачити по тісту. І починаю місити. Замішувати. Поки я ходила в магазин, тісто вже почало підкисати. Не знаю, це чи добре, чи зле. Але на майбутнє буду мати на увазі, що не можна ось так лишати. І зараз буду ставити його, залишати підкисати десь на годинку часу. В квартирі тепло. Відповідно, має викиснути досить дуже добре. двісті. Треба буде ще додати муки, але спочатку вимішую. Дуже гарно міситься, скажу я вам. Правда, у відео, по якому я робила, у відеорецепті, вона змащувала руки олією і, звичайно, тісто не пристає. Але спочатку я хочу його вимісити гарно, щоб була оця миска червона чиста повністю. І тоді додаємо олійку і залишаємо під рушничком на півгодинки, на півгодинки, на годинку, на сорок хвилин. Я перший раз залишала на хвилин сорок. Воно якраз добре. І ось так, зараз гарно. Якраз добре. Гарно вимісити. Ой, як класно. Воно вже таке пухке, класне, мені дуже подобається. Тісто явно. Так. І буду потім формувати і випікати. Воно якраз так, поки ти формуєш одні, то якраз інші вже повністю підходять. І якраз вони ще трішки вкисають в цьому, на такому підносі. Ось так. Зараз трішки сюди олійки. Олія. Тидирінь, трошечки. І зараз просто вимішу трошки олії. Ось так, дивіться, як гарно є. І воно просто не, не пристає. Ось так, класно. Так, все. Накриваю і залишаю. Отож, тісто нарешті підкисло. Маємо, зараз будемо виробляти. Теж їх змазую олійкою.
Щоб гарно було, щоб не приставали. І буду виробляти. Це я так. Угу. Так, їх буде багатько. Зразу кажу, рука теж в олії. О, дивіться, як круто виходить. Другу теж, напевно, олійку. О, все, є. Дві руки. Робимо їх невеличкими, отакі. Вони ще мають підрости. І будуть саме такі, як потрібно. Невеличкі кругляшки. Ставлю їх на звичайний. Потім включаю розігрівати олійку. І будемо з вами смажити. Вони дуже гарні, получаються, з такою хрусткою скоринкою. І ну, їх буде багацько цей раз, тому що я замісила той раз наполовину рецепту, а цей раз у мене виходить на цілий. Тобто їх буде в два рази більше. Їх тоді було двадцять штук. Ну, цей раз, напевно, буде. Ну, зараз будемо бачити, я так не можу підказати, скільки буде. Зараз будемо, будемо бачити. Такі невеличкі роблю. Хай ростуть. І треба буде багато-багато олії, щоб вони прям, прямо втопилися. І будемо на святий вечір мати смаколик. Пісний, але смачний. Тому що, в принципі, все відносно. Я той раз навіть не посипала їх, так, ще олії треба, починає липнути. Не посипала їх навіть пудрою, хоча пудру я купила заздалегідь. Могла посипати, але не посипала. Зараз подивимося, бо бачу, що їх треба буде, що треба буде більше цих. Зараз, можливо, треба буде густіше їх поскладати, але я все-таки думаю, що вони зараз ще підростуть. Відповідно, густіше не дуже добре, тому що вони будуть одне до одного. Ну, може, трошки більше робити. Зараз подивимося. Тому що треба зробити і треба насмажити. Така краса. Так, що таке? О, все-таки олійки треба більше, бо пристає до пальців. А ну, так. Ось так. І е, підноси олії, в принципі, тому що воно ще до підноса теж може пристати. І вони мають бути досить цікаві, такі коричневуваті і досить смачненькі, так, кругляшок. Не скажу, що вони виходять дуже кругленькі, Дріжджове тісто. Хіба що просто їх, знаєте, як заминати всередину, ось так. Але це треба бавитися. Я швидше, отак, колобочок. І воно буде набагато швидше. Ось дивіться. І так, ще один. Тісто дуже шикарне. Ось дивіться. Получається, у мене два таких підносика. Один і другий. Йду зараз наливаю і буду доробляти. Треба декілька всмажити, наливаю олійку і буду доробляти. І ось так вони починають підніматися. Поки що з-під низу ще, бачите, що біленьке. А тому ми перевертаємо назад, воно зараз буде коричневіте і будемо виймати. Покажу. О, бачите, вже починає стріляти. Ось так налила олійки. І зараз вона трішки має прогрітися. І я буду вже пробувати це робити. Складати буду в салатничок. Зараз будемо накривати теж буду, бо воно буде таке дуже... Пробуємо акуратно дуже, тому що воно може чвиркати. Раз. Ще не нагрілася олія. Два. Тому вони впадуть. Три. По чотири. Вони мають підніматися. Я поки накриваю. І зараз будемо бачити. Дивіться, як виходить гарно. Великі вони. Полегенько їх перевертаю. Вони повністю в олії. Стріляють неймовірно. Зразу буду закривати. І чотири штучки такі маленькі, цей забагато. Треба три. Так, декілька разів переверну, вони мають бути такі трошки краще просмажені. Тому тоді буде хрустка зверху скоринка, а всередині буде дуже такий м'якенький, пухнастий м'якуш. Тому покажу потім. І ось получилося ось таких класних дві. Дуже багато, вони дуже-дуже м'ягенькі і дуже-дуже пахнючі. Всім смачного! Потім ще дещо покажу.
І ось ми практично готові до святого вечора. Всім гарного настрою, бережіть себе і своїх рідних. Па-па-па-па.